Бачиш ліс цей чарівний, в нім чудес, казок багато. Так цікаво мандрувати по галявах лісових. Скільки тут пригод нових. Хто ж живе у цьому лісі? Пара довгих вушок, біленький кожушок, скорий побігайчик. Як він зветься? Зайчик. Де живе зайчик? У лісі. Діти, який зайчик? Білий, вушка довгі, куций хвостик. Що вміє робити зайчик? Швидко бігати та стрибати. А що ж їсть зайчик? Гілочки, кору дерев, корінчики. Діти, ви запам'ятали, де живе зайчик? Який зайчик? Що їсть зайчик?